Всім привіт! З вами Костя, це розбір пісні Dope Calypso гурту Violent Soho.
Тисячі людей, ти самотня теж чуєш голос мій з радіомереж. Може, серед них ти мене знайдеш, відчувай тепло радіомереж.
Пісня складається всього лише з одного акорду, який переставляється на різні лади. Затискаємо п'яту струну на дев'ятому ладі і третю струну на 11-му ладі. Потім ми переставляємо цю конструкцію на четвертий лад, на п'ятий і на другий. Перебір пісні, який грається спочатку пісні і куплету, є досить, досить простим. Ми просто граємо п'яту струну, третю, четверту, п'яту, третю, четверту, п'яту, третю, четверту. Ніби піднімаємося і знизу вгору. П'яту, третю, четверту, п'яту, третю, четверту, п'яту, третю, четверту. Перший акорд ми граємо 4 рази перебором. Другий акорд ми граємо один раз перебором. Третій ми граємо так само 4 рази. І четвертий ми граємо тільки один раз. Все повільно. Приспів грається тією самою конструкцією, що й куплет і початок. Просто ми не граємо перебором, а граємо ударами вниз. Перший акорд грається 12 ударів вниз. Другий акорд грається 4 ударами вниз. Третій акорд знову 12. І останній акорд так само 4.
Знову приспів повільно. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях пісні, на які би ви хотіли побачити розбір. Всім щасти!